Ми не граємо в басейні К П І, який розбомблений, граємо в річці холодній, але все одно дуже гарні враження, дуже круто пограти з іншими командами. Ну, я задоволена турніром, те, що ми вшановуємо пам'ять на, за загиблих захисників, тим, тим паче за ватерполістів.
Дуже гарний турнір, е, проведення на високому рівні. Е, Діточки грали дуже гарно, е, хороше відчуття від, від ігор. І будемо сподіватися в наступному році ще раз приїхати і грати на цьому турнірі.